Наш відпочинок в Кемері підходить до завершення. Ми вже були і на горі, і по різних місцях. І ось вирішили взяти одну екскурсію із Кемера. Це подорож на яхті у три дуже класні бухти. Екскурсія має назву Порто Дженевіз. Організація екскурсії у Туреччині дуже на високому рівні. Нас привезли гарним автобусом до порту. На вулиці сьогодні доволі таки спекотно, десь в день буде тридцять вісім сорок. Я думала, що ми будемо відпливати з Кемеру, але нас привезли ось в інший порт. Тут стоять яхти. Починається наша екскурсія на яхті. Людей доволі таки багато. Йдемо сідати на корабель. В автобусі було десь біля п'ятдесяти чоловік. Нас поділили на дві яхточки. Ось ми будемо зараз плисти. Можна сісти тут біля столиків, а можна піти наверх, там такі лежачі місця. Ми зараз підемо наверх. Так виглядає зверху вид. Тут мені сподобається більше, можна краще знімати, все видно. Ну, зверху набагато краще. Ця екскурсія коштує двадцять п'ять доларів з людини. Був варіант взяти турецькі Мальдіви, але дівчинка там з Херсону нам продавала цю екскурсію, і вона нам запропонувала взяти цю. Бо, каже, це більш такий зелений варіант, будуть такі острови, де будуть хоча б якісь дерева, і можна туди <laughs> сховатися, якщо буде дуже жарко. Ми вже відплили від порту, зразу включили веселу музику. Хтось може просто засмагати, лежати, хто танцює, там, хто що. Я завжди в таких екскурсіях насолоджуюсь видами, які бачу, бо ці неймовірні гори і море – це щось таке, що відірвати очей неможливо.
По програмі у нас буде три бухти різних. Там буде і піщана бухта, і кам'яниста. Також буде обід, і ще якийсь там чай з печеньками <laughs> обіцяють. Ну, буде, думаю, весело. На яхті є бар, хто хоче, може купувати собі якісь напої. Ну, з собою брати нічого не можна. Да, якщо будеш сидіти в готелі, такої краси не побачиш. І зразу настрій підіймається і хочеться прямо літати. Погляньте, якого кольору вода. Вона просто неймовірна. Да. Очей не відірвати. Які неймовірні скелі. Тут е, якісь ще є печери, пропливаємо. Да, диво природи. По дорозі наші капітани постійно такі робили перегони цих <laughs> яхт. То одна яхта нас наздоганяла, ми відставали, потім наша виходила вперед. Плисти на яхті не жарко, бо і навіс є, і пливеш, тебе вітерцем обдуває, тому так комфортно.
Підпливаємо до першої бухти. Там ми будемо знаходитись приблизно годину, будемо плавати, гуляти по берегу. Також після цього у нас буде обід. На обід будуть пропонувати рибу, ну, а також овочі, там побачимо ще, що буде. Зараз заходжу у водичку. Така вода тепла, приємна і дуже-дуже прозора. Плавати тут неймовірне задоволення.
Сюди приплило ось стільки яхт, люди плавають. На вулиці десь тридцять вісім, жарішка. Вон які камінчики. Різнокольорові.
Трохи поплавали, трохи погуляли по берегу. Час тут летить дуже швидко. Не вспів приплисти сюди до берега, та й вже час і відпливати.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh,
Ми вже відпливаємо з цієї бухти. Зараз у нас буде обід. На обід нам запропонували ось таку прекрасну рибку дорадо, овочі та кавунчик.
oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you
Зараз прямуємо до іншої бухти. Настрій чудовий, все на яхті добре, люди відпочивають.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Підпливаємо до другої бухти. Тут вода якогось неймовірного блакитного кольору і берег видно, що піщаний.
Ми приїхали на другу нашу зупинку. Тут всі мастяться грязями і плаваємо в такій мальдівській водичці.
Я грязями не мастилась, чомусь мені цього не захотілось. Просто лежала на березі, а потім поплавала, та й ось ми вже відпливаємо з цієї другої бухти далі.
Водичка в різних бухтах по кольору різна. Ось тут вона якась така темно-синя і змінюється з часом, деколи ми пропливаємо якісь місця, в залежності від зелені, що на скелях, та й кольору самих скель. Природа Туреччини просто неймовірна. Можна дивитись, і вона різна в різних регіонах. І тут вона біля Кемеру дуже класна. Підпливаємо до третьої нашої бухти. Тут ми не швартуємося біля берегу, а так подалі. Треба спливати, спригувати з яхти чи сходити і плисти туди до печер. І кажуть, що там можуть бути черепахи. Ми плавали туди, тут була сама тепла вода, але черепах не бачили. Дуже швидко пройшов цей день, насичено, екскурсія дуже сподобалась, вже пливемо назад. Ще буквально один день і вже ми будемо від'їжджати з Кемеру. Наступне місце буде дуже таке несподіване. Так я знову розділила наш шлях на три відрізки, і декілька днів ми будемо перебувати на Егейському побережжі Туреччини, ще побачите його в наступних відео. Підписуйтесь на канал, ще буде багато чого цікавого. До нових зустрічей!